Скоро вже їде.
СБУ, СБУ визвати її.
А чого на самі не йдуть? А вона погано їде.
Дайте я до неї підійду, де?
Де та дівчинка?
Та ви не йдете туди. Приїдуть, воно скоро їде, присядьте нічого. Які дурень їх сюди понасилав?
Каже, Рівне.
Чого ти туди приїхав один?
Не кричіть. Ну, то чого? Вас будуть питати, чого приїхали сюди. Бачите, якого шльома мені дали чітко.
Давай, це в центрі.
Мамо!
А на що ти женеш того хлопця? Розб'ється куча людей. Куди ти летиш? Ти жити теж не хочеш.
І що ти заробиш?
Що ти собі дозволяєш?
Заробиш? Що ти їх доганяєш?
Ти дебіл, поліцейський, ти дебіл.
Що ви робите? Плюс моральна шкода і компенсація. Да, правильно, не пускайте. Все, правильно. Вона тільки
Зараз ще лящу достане.
Мені просто чисто.
Я успокоюся, куди ти летів? Ти чуть мене не в'їбався так, що я, блядь, вернувся назад, а там о, біля кому. Що сварити? Що ми дивитися?
Слышь, он тебе по делу говорит.
Куди ти
Он тебе по делу говорит, что вы летаете, блядь, дети ходят по улице, сука, клоуны, блядь. Я бы сейчас мотоциклами повыбрасываю.
Додому, блядь, йобути, чого тут
Сука, дикари позаезжали, блядь, не умеете ездить, не ездите.
Блядь.
А ми що, жити не хочемо, чи ви не хочете жити, блядь?
Что вы летаете по городу?
Хто вам таку?
Да шлем сними, блядь, шлем сними, чтоб тебя видно было. Чтоб тебя видно было, говорю, шлем сними. А как спілкуватися, если вы ездите как дикари, блядь? Летаете. Да вы летаете по городу, блядь. Тебе никто такое не позволяет. Так станьте, перекройте как-то, чтобы никто не летал, но сами не летайте, не провоцируйте людей. Ездить научитесь сначала, потом ездить.
То не знімає навіть нас.
Ну, він би їй зродував би.
Це добре, що живе осталося село.
Ну.
Вона могла того.
Та вона була Є.